Анна чекає на свою четверту дитину. Донечка Вікторія має з'явитися на світ у червні, а поки її мама на лікуванні. Однак радість очікуваного маляти часом перепиняє сирена та загроза ракетного удару. Тоді Анна, інші пацієнтки та персонал спускаються до підземелля. І якщо раніше це були просто підвальні приміщення, то тепер в укритті є така собі міні-версія лікарні.
Якщо порівнювати старе укриття і нове, то різниця є досить суттєвою, тому що це старе укриття, це є підвальне приміщення, і воно не було дуже пристосоване. Якщо би трапилось так, що відбулись би пологи, то там дійсно їх можна прийняти.
У сховищі є операційна та пологовий зал з усім, що потрібно для безпечних пологів.
Ліжко може приймати різне положення за допомогою різних рухів.
А ще є палати інтенсивної терапії для мам та новонароджених. 30 ліжок для тих, хто вже встиг народити, та навіть дитячий куточок для малечі.
На сьогоднішній день в підземеллі, тобто мінус перший поверх, ми маємо можливості прийняти пологи, ми маємо можливість надати допомогу всім передчасно народженим діткам, всі ті можливості, які потрібні для штучної вентиляції легень, які потрібні для того, щоб дитинка дихала.
Кисень, спеціалізоване обладнання, кювези для виходжування діток, які дуже поспішали та з'явилися на світ зарано. Колись простий підвал перетворився на міні-лікарню під землею за 2 роки. Щоб це стало можливим, потрібно було здійснити
відведення води, гідроізоляційні роботи, проведення мереж, тому що, якщо ви бачили картинку, тут стояло болото. Сама така вагома проблема, коли ми робили це укриття, це були ґрунтові води.
Робити розпочали у перший день повномасштабного вторгнення. Звідти вивезли 125 вантажівок землі. Для порівняння, коли починали ремонт, висота приміщення була 1,5 метра. Зараз – 2,5.
Ми сьогодні в підземеллі, мінус першому поверсі, але з іншої сторони ми в сучасному, ще одному перинатальному центрі в мініатюрі. Більше 700 метрів ремонту, повністю обладнані всі умови для того, щоб народжувались діти в час війни.
Це не просто укриття, це безпека нашого майбутнього, безпека тих діток, які сьогодні далі в майбутньому мають розвивати і відстоювати нашу державу Україна.
На сховище витратили майже 20 мільйонів гривень. 6 з них виділили з обласного бюджету. Решта – кошти перинатального центру та допомога благодійних фондів. Також у центрі очікують на нове обладнання. Його отримують в межах співпраці перинатального центру та Ганноверського медичного університету.
Ми доставляємо до Львова найновіше обладнання для проведення хірургічного втручання, також для догляду за новонародженими дітьми. Це обладнання, воно є зараз на ринку найновіше, найсучасніше.
Професорка розповідає, що з його допомогою лікарі зможуть моніторити функції організму новонароджених дітей вагою навіть 500 грамів. Анастасія Стецик, Юрій Кісь, програма «Очі».